Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
На Мудрика чекає серйозна розмова. Шевченкові підкинули несподіваний шанс повернутися у футбол. А Зінченко соромиться свого голу. Традиційно зібрали для вас усе найцікавіше про український футбол. Не так давно екс-тренер Мудрика ще з шахтарського минулого Роберто Де Дзербі розповів, що до Михайла головне підібрати ментальні, так би мовити, ключі, що і дозволить на максимум розкрити його потенціал. Схоже, до цієї поради дослухався новий наставник Челсі Маурісіо Почеттіно. Я збираюся зустрітися з ним ще перед тим, як він приїде на передсезонний збір. Мені дуже хочеться побачитися і познайомитись з Михайлом Мудриком. Разом із тренерським штабом ми маємо розробити найкращу стратегію, яка допоможе Мудрику вийти на той рівень, на який розраховував Челсі, коли підписував його. У житті Михайла багато змін, тому важливо приділяти увагу розмовам. А ще аргентинець дуже влучно зауважив, що Челсі не завадило б суттєво скоротити кількість гравців у основній команді, аби круті новачки отримували більше шансів розкритися. З обережним оптимізмом припустимо, що у новому сезоні справи у Мудрика підуть краще. Одразу прозорий натяк для тих, хто у наступному сезоні планує грати офіційне фентезі прем'єр-ліги. Михась тепер коштує лише 6,5 балів і після дуелі з Ліверпулем у першому турі далі у Челсі вельми сприятливий календар. Сам же Мудрик навіть під час короткої відпустки не здатен відклеїтись від м'яча. Українець знайшов, з ким побігати футбольчик навіть на пляжах Барселони. А ще якимось дивом уже встиг взяти участь у презентації нової форми Челсі. Комплект, до речі, прикольний, із ретро-відсиланням до сезону 97-98, коли пенсіонери виграли Кубок володарів Кубків УЄФА. А, і це тільки мені здається, що у Мудрика якісь нереально величезні плечі. Челсі отот розпочне підготовку до нового сезону, а от чимало інших клубів вже працюють наповну, зокрема і українські. «Динамо» на зборах встигло зіграти два матчі з сумнівного класу суперниками. В одному забило 8 голів, у іншому – 9. Та головне, що в обох матчах відзначився Андрій Ярмоленко. Що ж, легенда повернувся не тільки поза вуха молодняку роздавати. Трохи раніше першу гру під керівництвом Патріка Ван Леувена провів «Шахтар». Ефектні 3-3 проти АЗ.
Недовго залишався без роботи попередній наставник гірників Ігор Йовічевіч. Він тепер конкурент Кріштіану Роналду. Буквально. Хорват очолив саудівський Аль-Раед, де, за інформацією «Футбол24», зароблятиме понад 2 мільйони євро на рік. Дуже несподіване продовження може отримати тренерська кар'єра Андрія Шевченка. Італійський інсайдер Лоренцо Лепорте переконує, що Шева уже веде перемовини зі збірною Боснії та Герцеговини. Андрій Миколайович, нагадаємо, вже півтора року без роботи після того, як покинув Дженоа. Однак він не раз заявляв, що поки планує сконцентруватися на волонтерській допомозі Україні. Дуже приємна звістка прилетіла зі зборів Брюге, де свій перший гол за майже 9 місяців вродив Роман Яремчук. Ще один позитив для українського форварда – один з його конкурентів Ноа Ланг став гравцем ПСВ. Повертаємось до Англії, де свій перший і майже одразу другий матч за Сандерленд провів 18-річний Тимур Тутєров. Українець, якщо хтось забув, приєднався до чорних котів навесні. Сандерленд почне новий сезон в чемпіоншипі і, можливо, навіть не з одним українцем у складі. У шоу «Тато таке» розповіли, що клуб активно цікавиться лідером «Зорі» Назарієм Русином. Хто точно носитиметься англійськими полями в новому сезоні, так це Олександр Зінченко. Українець, пропустивши через травму кінцівку минулого сезону, врешті знову наповну тренується з партнерами. В Арсенала стартувала передсезонна підготовка. Каноніри, раптом ви пропустили, суттєво підсилилися. Трансфери Кая Хаверца і Деклайна Райса повинні допомогти Зінченку і банді цього разу таки втерти носа Ман-Сіті. Сам Алекс, до слова, днями пригадав свій перший і поки єдиний гол в АПЛ. Ось чому ми граємо у футбол. Це було неймовірно. Велике задоволення для кожного з нас, як гравців. Чесно, не святкував, бо ми дуже хотіли забити ще один м'яч. Ми приїхали туди за трьома очками. Пам'ятаю, всі тоді підходили до мене, щоб обійняти, а я сказав їм: нічого хорошого не сталося, повертайтесь на свої позиції, продовжуймо. Після матчу я отримав багато повідомлень з привітаннями, але водночас відчував сором. Сором, бо перший гол забив через так багато матчів. 92 чи 93 гри, щоб забити перший м'яч в АПЛ, та ну, можна було і ліпше. За що Сашкові точно не соромно, так це за чарівну сім'ю. Закриваємо це відео милотою дня. Це вам мімішні Зінченки, а тут Віктор Циганков із зовсім ще малим, але вже дуже веселим нащадком.